Всім привіт! Мене звати Інна і це канал В'язальний калейдоскоп. Довго я не знімала ніяких відео, не виходила на канал, а сьогодні тільки вирішила відзняти невеличке, невеличке відео, щоб показати вам, чим же я займалася, як у нас геть зіпсувалася погода. Зробилося темно, тільки я налаштувала все, було гарно світло, тут зробилося темно і гримить грім. Мабуть, зараз буде гроза, так що ви можете бути, може, чутимете грім, то не лякайтеся. Але стало темно в кімнаті, я вже повключала все світло, яке можна було. І, як бачите, тіні. Ну нічого, вже як є. Як я вже налаштувалася, я вже це відео відзніму, вже вибачайте, як буде, так буде. Я хочу вам показати своє нове захоплення. Ніколи не думала, що я буду в'язати іграшки. Ну, я пробувала колись в'язати їх. В'язала, там, ну, навіть три собачки була зв'язала, ще якісь там маленькі, ще якісь там іграшки в'язала, їжачок, овечку в'язала колись. Як найду, я вставлю вам фото. І вирішила, що іграшки це не для мене. Ну, не бачила я ніякого задоволення в цьому і не хотілося мені їх в'язати. Я навіть так скептично була настроєна на це, на в'язання іграшок. А це якось так цим літом щось мене пробило на ці іграшки, і я навіть трошки зв'язала.
Зразу скажу, що не люблю в'язати з плюшевої пряжі. Я пробувала. По-перше, дуже тяжко в'язати, не видно цих петельок. Воно розпустити потім не можна, коли зробиш помилку. Ну, мені не подобається, не знаю. Не знаю чому. Воно, да, вона м'якенька, вона дуже приємна на дотик іграшка, але мені не подобається з нею працювати з цією пряжею. Я в'язала колись і джемпера з такої пряжі, ну не подобається воно мені і все. Тому я стараюся нею не в'язати. А іграшки я в'язала із акрилу. Це у нас іде акрил від Нако. Зараз я вам покажу, яка це пряжа. Це ось така пряжа Нако Super Baby. п'ятдесят грам у моточку і сто вісімдесят метрів. З такої пряжі я в'язала. В'язала в дві ниточки і гачком номер два з половиною. Чомусь мені сподобалися ці зайчики з плюшки. Я не пам'ятаю, в кого я взяла цей майстер-клас, але я зв'язала два зайчики, розовий, жовтий і ще два у мене не закінчені. Зараз я вам покажу. Не хотіла показувати, але вже покажу, на якому я етапі. У мене готові вже, дивіться, голови. Такі ось вони получилися. І лапки, хвостики, все це у мене є. Залишилося тільки зв'язати туловище і прив'язати до неї голову. І в мене буде чотири таких іграшки. Я не знаю, до чого їх в'яжу. Ну, так мені захотілося, і я почала їх в'язати. В'яжу, себе не заставляю. Я взагалі в цьому році я вирішила повністю зняти всі заборони для себе. Ну, що стосується рукоділля. Я роблю тільки те, що мені хочеться робити. Дуже довгий час мені приходилося робити те, що треба, а тепер я роблю те, що хочу. Я думаю, я вже можу собі це дозволити. Тому захотілося мені зв'язати такі іграшки, я їх зв'язала. Я думаю, коли я їх дов'яжу, я виставлю в інстаграмі ці іграшки на продаж. Тому що, ну, дітям, моїм внукам, їх не треба, тому що в них, в них іграшок вистачає. В одних там бабуся понав'язувала, друга, а в других, ну, вони не граються такими іграшками, скажімо так. Я колись їм в'язала собачки, так ніхто тими собачками не грався. Я думаю, і це їм не потрібно, буквально хвилин на п'ять. Тому ці іграшки будуть виставлені на продаж. Можливо, якійсь дитині вони принесуть задоволення. Це зайчики з плюшки. Я ще до них хочу зв'язати маленькі пледики. Я так думаю, зв'яжу бабусиними квадратами. Ну, щоб був такий комплект, щоб не один зайчик був, а ще й до нього пледик, так як це сплюшка, щоб дитина могла гратися, вкривати його і класти спати таку іграшку. Потім я зв'язала грибочок. Грибочок я в'язала по майстер-класу Олени Білової. Це знайшла я на каналі. В Ютубі знайшла канал, вона в'яже іграшки, і я зв'язала ось такого грибочка. Така шапочка в нього з листочками. Ну, такий він в мене кумедний вийшов. Темно, дуже темно. Ну, не можу я зробити більше світло, немає. Як я вже і лампу поставила, все одно. Воно нічого не допомагає. Ось такий грибочок цікавенький вийшов. В'яжеться легко. Я не скажу, що швидко, тому що, ну, шляпка ця велика, довго в'яжеться. Оці ботиночки теж я поки зв'язати їх не, не так тяжко, як пришити. Щось вони ніяк у мене не хоче він стояти, ця шляпка його переважує. Але коли, коли так до чогось його притулить, то він гарненько стоїть.
Такий грибочок. І ще теж по емкам цієї Олени Білової я зв'язала такий зайчик. Оцей зайчик сидить. Саме більш мені сподобалося в'язати такого зайчика, тому що тут не треба нічого пришивати. Тут всі детальки в'язуються в туловище. Коли починаєш, спочатку вив'язуєш всі деталі окремо, ніжки, ручки, ушки, носик, а потім в'яжеться туловище і сюди в'язуються по черзі ніжки, ручки, там ушки, носик і, і все. Очки тут йдуть на безопасному цьому кріпленні. Ось такий вийшов зайчик. Такий трохи він в мене смішний. Чомусь вийшов. Ну, такий зайчик. Це, цього зайчика я зв'язала із пряжі е, екстра. Там, де десять відсотків шерсті і дев'яносто відсотків акрил. І грибочок теж тут екстра, а це іде якась напівшерсть. Я не знаю, тому що я цю пряжу купувала, там в залишках вона була, моточок. Ну, такі я вив'язала іграшки. Не знаю, чи буду в'язати ще. Я тепер не знаю. Буде в мене таке бажання, буду в'язати. Ну, зайчиків дов'яжу однозначно, там ще в мене два зайчики, ще м'ятний і блакитний. Треба їх дов'язати. А з цими не знаю. Грибочки більше в'язати не хочу. Ну, я його взагалі хотіла використовувати як гольничку. Мені подобається тут оцю шляпку. Ось гарно булавочки ставити. Хотіла поставити в себе на столі, тут де я шию, і для булавок. А там буде видно, побачу. А ці підуть на продаж. Я пізніше виставлю посилання на мій інстаграм. Ну, зараз там ще пустий зовсім. Ця сторінка пуста, там ще немає нічого. Як тільки я почну туди Ну, скидати фото своїх робіт, то хай трошки підзбираю їх. Потім я виставлю посилання на цей канал в Інстаграмі. Кому буде цікаво, можете зайти подивитися. Може, хтось захоче придбати якусь річ. І там я не тільки іграшки хочу виставляти, буду виставляти всі, ну, всі вироби, які я в'яжу. Що мені саме більше я збираюся в'язати шкарпеток, можливо, іграшки, ну, можливо, ще якісь речі. Я сказала, те, що мені захочеться, всі мої роботи, ручні роботи я буду виставляти на цій сторінці. Ось все, чим я хотіла з вами поділитися. Ви знаєте, довго не знімала, вже відвикла і якось навіть, ну, я не знаю, якось важко вливатися і знімати нові відео. До, до всього треба привикати. Так що я помаленьку треба повертатися і показувати вам. В слідуючому відео я покажу, які в мене зв'язалися шкарпетки. Я зв'язала багато вже шкарпеток, уже чималенька кучка у мене є. Покажу вам пряжу, яку я придбала. Ну, в основному це шкарпеткова пряжа. Я купляла потрошку собі пряжу, замовила блокатори. Ну, це все я покажу у наступному відео. Блокатори десь сьогодні-завтра повинні прийти на почту. Я отримаю їх на новій почті і потім вам усе це покажу в слідуючому відео. Так що до зустрічі в слідуючому відео. Всім пока-пока!